Щодня Рівне споживає понад 70 тисяч кубометрів питної води. Сьогодні, у день водохреща, в оселях рівнян вона має ще й надзвичайні цілющі властивості. Адже у Горбакові, звідки у місто надходить джерело життя, воду освятив благочинний Гощанського району протоієрей Михаїл. У кожній українській домівці здавна заведено мати освячену воду, тому традиція освячення води у Горбаківському водозаборі існує вже декілька років.
Сьогодні особливий день, Богоявлення Господнє, святе водохрещення. І тож за традицією благочинний отець Михаїл, владика благочинного Гощанського району, освятив центральний водозабір в Горбакові, який звідти подається вода у Рівне. Сьогодні вода буде свячена, потрапляти у кожну квартиру.
Молитва формує гармонійну структуру води, при цьому немає жодного значення, якою мовою промовлена молитва – вголос чи подумки. Як переконаний благочинний, після таїнства освячення вона стає не лише цілющою та благодатною, а й покращує свої властивості.
Ми у храмах, на ставках, на річках освячуємо святу воду для того, щоб людина приймала цю воду во здрав'я душі і тіла. Прошлий рік ми освящали тут воду. Після того освячення ми взяли аналіз води, показали нас зовсім другі аналізи, кращу сторону. Так що тому ми освящаємо воду, щоб люди пили добру, чисту святу воду.
І Дух Божий сьогодні ширяв над Горбаківсько-Гориньградським водозабором. І сповнена благодаттю вода потрапила в домівку кожного рівнянина. Ольга Міхньова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.